Зливок білого золота проти старої відпрацьованої сковорідки. На перший погляд, між цими двома речами немає нічого спільного. Насправді ж, цей гарний блискучий виріб зроблений саме з таких сковорідок та іншого металобрухту.
Пройшло десять годин, і ви самі бачите перетворення безформного, іноді неоковиристого алюмінієвого лому на таку прекрасну чушку, яка відповідає всім параметрам замовника.
Ось ці алюмінієві сплави і називають білим золотом. Їх виготовляють на заводі у Горенці.
У нас основне виробництво – це переплавка алюмінієвого брухту. Ви можете зараз побачити в бадях різні типи брухту. Він сортирується, відбирається під певний сплав і потім передаємо в пічку.
Від накопиченого брухту до кінцевого результату непростий шлях. За зміну треба вручну закинути в піч не одну тонну відсортованого залізяччя. І якщо ви думаєте, цього достатньо, щоб з конвеєра падали готові зливки, це не так.
Така красота вийде, але хім складу, хімічний склад буде не відповідати ніяким нормам ГОСТам, і ніхто такий сплав у нас не замовить.
Директор виробництва розкриває секрети. Для того, щоб отримати відповідні алюмінієві зливки, необхідно розрахувати та додати безліч допоміжних хімічних елементів – цинк, мідь, титан, кремній тощо. Завдяки таким змішуванням тут виробляють більше десяти марок сплавів і мають змогу виконувати будь-які вимоги замовника.
Ці злитки алюмінієвих сплавів відправляються замовника, які у нас є по всьому світу. Це і українські підприємства, і Словаччина, Тайвань, Японія, Китай, Іспанія, Прибалтика, Німеччина.
Всього споживачами продукції заводу є більше шістнадцяти країн. Директор каже, таких матеріалів потребують не лише виробники товарів народного споживання, як, наприклад, сковорідок чи кастрюль. Сплави використовують в авіаційній промисловості, машинобудуванні та всюди, де є потреба в алюмінії. На підприємстві зізнаються, їхні зливки користуються популярністю, бо мають надзвичайно високу якість. Жодна партія товару не минає власну атестовану лабораторію.
У нас спектральный анализ. В результате этого анализа мы узнаем химический состав пробы. Наш контроль здесь сто процентов, потому что мы здесь проверяем, а нас там проверяют, куда мы отправляем свою продукцию.
Більше двадцяти тонн високоякісних алюмінієвих сплавів саме зараз готують відправляти до Словаччини, а звідти розподілятимуть іншим європейським замовникам. Це вже вісімнадцяту партію виробів експортує завод після звільнення Приірпіння від рашистів. Під час бойових дій ворог зруйнував майже усі приміщення заводу. Підприємству вдалося за короткий час не лише відновити виробництво, але й допомагати у відбудові Ірпеня.
Коли ми почали працювати, в нас не було ні даху, нічого. Коли йшов дощ, він йшов на голови людей. Але ми все одно працювали. Коли ми запустилися, в нас не було вікон ні в лабораторії, ні в бухгалтерії, нігде, але ми працювали. Ми знали, що без цього неможливо.
Зважаючи на велику потребу сировини, підприємство просить усіх юридичних та фізичних осіб постачати брухт алюмінію на взаємовигідних умовах. Контактні телефони нуль дев'яносто вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять тридцять три нуль чотири, нуль шістдесят сім чотириста шістдесят шість нуль сім двадцять.